Усіх вітаю! Ви на каналі Вишивальне Монпанцьє, я Наталі. Показую вам картинку котика, зараз буду його вишивати. Це я на планшеті, от мій, мій палець. <laughs> Зараз я включу, як виглядає зараз схемка отут. І отут я буду вишивати саме мордочку котика. І тепер ми подивимося, що у мене на канві є, але я вже сто одинадцять хрестиків вишила і згадала, що треба ж показати.
Ота, отак виглядає на зараз. Це виходить морда котика, і саме тут я буду вишивати. От я брала вже коричневу ниточку і отут закриваю. Я хочу що? Що я хочу? Я, зараз я собі включу, подивлюся. Я хочу закрити оці хрестики на оку, вишити отут носик і саму, саму, саму морду, да? Ну, сам ротик, носик, ротик, і, можливо, ще оцю частину. Не знаю, скільки я тут повишиваю, ну, пару вечорів. Сьогодні і завтра, мабуть, повишиваю.
От щось я тут вишиваю, вишиваю. Вже півтори тисячі додала, і якось я розходжусь в різні сторони. Хотіла от закрити трошки тут, трошки тут і тут. Ну, щоб там дві, дві з половиною повишивати до трьох тисяч. Але я бачу, що вже півтори, а я сюди пішла, а те, що запланувала, так і не зробила. А, ну, не знаю, буду намагатися, от, ну, просто тут різні кольори. Я так отут носик вишивала і потім пішла, пішла, знаєте, оцими коричневими. Соня пішла на якусь там сходку єгиптологів, її це дуже цікавить ця тема, і у неї викладачка щось там, не знаю, на розкопках була, щось там це, і зібрала цілу групу, вони там спілкуються. А Дуську положила спати і тепер зможе трошки повишивати, тому я думаю, цю тисячу півтори а, додати і намагатися закрити те, що в мене було по планах, бо хочеться отак мордочку бачити. А я якийсь хрестик, якийсь колір візьму і пішла, знаєте, оце, <laughs> куди повело. Ну, ладно, я не буду себе обмежувати, як вийде, так вийде. От я зблизька вам показую, як тут все намішано, не зрозуміло, що. А отак от трошки-трошки віддаю, і, і от ми бачимо вже мордочку, да? Вишивала, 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 вишивала і так не довишивала. <laughs> І у мене вже закінчується пам'ять, я там назнімала всякого різного. І виходить, що я вишила око котику, трошки порозбрідалася всюди, бо ниточка залишається, не хочеться її вішати назад. Да? І тому я якби вишивала далі.
А у мене вже сформувалася одна частинка котика, а іншу частинку треба ще. Ну, тут використовуються трошки інакші відтінки, бо тут те, тінь, да, як затемнене, а тут висвітлена частина, і тому різні відтінки використовуються. А далі що? Носик майже вишила, одного кольору у мене нема. І почала сюди спускатися. Отут от якось кольори схожі. Оце вже лапи пішли, от складені у котика. А одне вухо в мене вишите, інше от сюди я навіть не намагалася. Ну от, от якось так. І я вже тут навишивала, дівчата, не знаю скільки. Я хотіла, в принципі, вишивати далі. А так, щось у мене планшет дуже залапаний, треба прочистити, промити. А, так, зараз я подивлюсь, скільки я навишивала. Так. У мене виходить дві тисячі сімсот п'ятдесят шість хрестиків. І я тут вже чотири дні, оце чотири дні з котиком цим. І я думаю, мабуть, я так залишу його недовишитою, з недовишитою мордою, бо в мене якийсь невишивун. А тут таке трапилось, таке трапилось. Я отримала повідомлення від Ірини з каналу Ірина з Хобі Рум. І вона щось там нам висилає. <laughs> І тому я думаю, <laughs> якби завершити це відео, бо я там буду показувати розпаковочку. Кому цікаво, залишайтеся. А в наступному відео тоді продовжимо. Ну, мабуть, я вже не котика візьму, а трояндочки і так далі піду. Тому в цьому відео от розпочати, розпочата морда котика з підбитим <laughs> оком, але буде чудово. І от дивіться, зараз отак от воно при денному світлі. І якщо я трошки світла е, такого штучного додаю, то отак от він виглядає. Отак зблизу, бачите, от все, все видно, як воно тут будується, і трошки подалі, отак от трошки-трошки, буквально двадцять сантиметрів від канви я вам зараз показую, від п'ялиць. От. Ну от, при денному світлі отак виглядає. А, ну, тому я з вами зараз е, прощаюся. А, дивіться, що ми там робили, куди ходили і е, що отримали, який подарунок. І так смішно було, Ірина прислала мені повідомлення, що типу, можна твою пошту. Я така, мені подарунок! <laughs> Я, я так рідко отримую подарунки в плані, от знаєте, як, якщо я щось хочу, то я це отримую. Я або сама купую, або когось прошу мені купити. І виходить так, що нема ніяких отаких спонтанних, ну от в житті, от мало, воно буває, але дуже-дуже мало. От зазвичай от якось щось треба, береш, купуєш або когось просиш там з родичів тобі подарувати.
А тут я така, а, мені подарунок, я ж не зможу тепер спати, що там буде, що там буде. Я кілька відео навіть Ірини не дивилася, щоб собі не проспойлерити і щоб отримати це задоволення чогось, чогось такого ефірічного. Бо я знаю, якщо там буде хоч маленький клаптичок а, чогось пошитого Іриною, <laughs> хоч лоскутки вона туди покидає, мені вже буде вау, <laughs> розумієте, бо в неї ну, дуже цікаво все вона там веде. Подивіться її канал, якщо не бачили, переходьте. От, вона там в'яже, шиє, вишиває, все робить, там, ну, коротше, природу знімає і розказує якісь історії, і так спокійненько, все, все мені подобається. Квіточки вирощує, що, ну, я, я ж кажу, це чоловік, людина-оркестр, жінка свято, отак от. Ну, тобто дуже, дуже з нею приємно проводити час, вишивати, і ну, зазвичай я навіть не вишиваю, просто заліпаю, дивлюсь, що вона там пошила, розумієте? І от якщо там хоч, хоч один клаптичок якоїсь тканини, щось вона там мені пошила, якусь бірочку, там, не знаю, от, то ну, я бачила в попередньому відео на заставці якісь там косметички, я так подумала, можливо, да, можливо, а вдруг. Ну, коротше, якщо там щось таке надзвичайне, то тоді, да. Тоді взагалі мені буде не до, сьогодні не до вишивки, <laughs> розумієте? От, тому я от вам показую, що у мене відбулося, і зустрінемося в наступних відео. Бувайте цьомою, гарного вам настрою!
У нас сьогодні свято, можливо, день народження, можливо, Різдво, можливо, Новий рік. Ми ще не вирішили, <laughs> тому що сьогодні цілий день ми отримуємо,
Це я, моє, моє, моє.
тому що цілий день ми отримуємо посилочки. Ну, всі посилочки, які ми замовляли, а одна посилочка – сюрприз. Від, від кого? Ти знаєш, від кого посилочка?
Від Єви.
Ні, ні, не від Єви.
Єви.
А скажи, від кого, мама?
Від Ірина з Хобіром.
Це тато.
Що?
Це то.
Що?
Це то.
Який це там?
Це то це мій, моя іграшка, блін.
Вона про іграшку.
Ну, коротше, про що вона ще може думати? Тільки про іграшки. Але це було так несподівано, так несподівано. Ну, коротше, я вам потім розповім, поки малюк не зніс тут все, будемо робити розпаковку. В зобу дихання сперла. <laughs> Я не знаю. Я, коротше, дивилася у Іри на каналі. Я взагалі не кожне відео дивлюсь одразу, тому що Соня хоче теж дивитися, і у нас графіки не співпадають, і іноді відео накоплюються. Тихо, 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 почекай.
Що ти блакитна?
І я дивилася у неї на каналі з оціми бабками, вона купила останні тканини, і я прям заліпла.
Ой-ой-ой-ой.
Я обожнюю дивитись, як Ірина поєднує тканини. Вона вміє все. Вона вміє в'язати, вона вміє шити, вона вміє, що вона вміє? Вона вміє плести корзини, вона вміє робити гудзики шикарні з полімерної гліни, мабуть, не тільки гудзики.
Твоя отдала.
Вона вміє шити іграшки. Коротше, коли дивишся Ірину, а ще сорочку вона божественну, не одну, і сину, і собі вишила, ну це божественно. Але от як вона поєднує тканини, мені так подобається, бо це от теж от співпадає з моїм е, баченням краси. <laughs> От все таке яскраве, але воно поєднано, воно красиво, воно приносить радість, настрій поліпшує. І я е, якось, ну, от я ж кажу, я не всі відео дивлюсь, і на останньому відео, на предостанньому, Ірина розповідала, ну там показувала, що вона робила, щось розповідала, і сказала там, типу, відео, що вона хоче своїм, своїй подружці новій. А ми з нею мало спілкувалися. Я така думаю, може, це я?
Ну, така, думаю, ладно, ладно, <laughs> не перебільшуй. А потім, коротше, і вона сказала, що вона хоче щось відправити. І, значить, е, ну, і потім відео вийшло, і там побачила багато, ну, типу, косме-, косметичок якихось, от вона нашла, вона таке любить шити, і воно дуже гарно в неї виходить. Я прямо, ну, от я ж кажу, я заліпаю і просто роздивляюсь е, поєднання тканини, що вона там взагалі витворяє. От. <clears throat> Ну, коротше, перевела в, в, в моїй свідомості петчворк <laughs> на вищий рівень. От, ну я не збираюся займатися петчворком, одразу скажу, але це дуже цікаво спостерігати саме от ми, для мене у Ірини. От, і що я хотіла сказати. І, е, да, і я на останньому відео побачила отак от багато на заставці, багато косметичок. Я думаю, ну не буду дивитися, тому що, ну, щоб це не було спойлером. І от я відкриваю. Але це не косметичка, це із цих бабок, які мені так сподобались. Я навіть написала, я дуже рідко пишу коментарі, і Ірині, там, не знаю, пару коментарів написала за всі два роки, знаєте, що я її дивлюсь. І от, і бабки, і це конверт. У мене ніколи не було конверту. Зараз я буду далі розпаковувати і вам буду показувати, що там.
Ой.
Оці, от прямо вона знає, що це для неї, бо воно рожеве, да?
Так, вони мої.
Вони твої, а що це буде?
Може...
Може, светрик тобі зв'яжемо?
О, давай зараз.
Давай зараз прямо.
Так.
Ой, а що там ще тобі Ірина прислала? Ну, покажи нам.
Оці, от тільки
Похизуйся. О, яка здобич, цукерки.
ще мені оце.
Ану, покажи. Це черв'ячки. О, це черв'ячки. А ото що жовтеньке, таке яскраве. Оце ми заїмося, да? Ти нас пригостиш?
Так, а, а що це?
Боже. Ну, цукерки. А ще дивіться, дивіться, які ниточки. Ну, я не знаю, прям.
Ой, ну люблю.
Да, дуже класні. Можна буде...
Давай я порахую.
О, <laughs> порахуй.
Давай. Один, два, чотири, п'ять, шість.
Шість! Точно! Якось порахувала, але порахувала правильно.
Тепер от, от мої.
І оці порахуєш. Клас!
Один, два, чотири, п'ять, шість, eleven, двадцять і три. Ха-ха, це мій зараз.
Супер класно. Троєчку ми завжди пропускаємо. А ще дивіться, дивіться, який шикар...
А що там?
Почекай, який шикарний конверт з бабками. А ну дай я перегорну, щоб дівчаткам показати.
Боже, яка краса!
Так.
Я, я навіть не знаю, що, що я сюди. А це для мене пише. Значить, все інше не для мене. Боже, тут відкритка є, ми почитаємо і цей. І тоді подивимося. Значить, все це інше не для мене, це теж для когось. Боже, як красиво, Іра. Боже, як красиво, дивись.
Ура! Дивись, написано тут.
Так, я бачу. Я не можу, поки в мене е, роздвоєння в очах, я не можу читати. Так, і ще отаку, оце косметичка. Я думала, вони маленькі. А це, це взагалі така гігантська, мені здається, вся моя косметика може поміститися. Але я так, я так бачу, що це, мабуть, не для мене.
А що там?
О, а, ще! Боже, витягай, витягай. І ще!
Ого!
Боже, це матрьошка! А ну, а там що написано, давай почитаємо. Це для твоїх трьох відьмочок, да? Ой, класно. Класно. А ну, витягай. Боже, Соня зійде з розуму від щастя просто.
А ще що?
Просто. А от оце... Блін, я коли побачила, думаю, може нам з тиквочками, бо тиквочки – це ж наша тема.
Ще, ще, ще.
А це така сумочка красива, дивись, з ведмедиком. Боже, я не знаю, куди дивитися. Так, давайте по черзі. Спочатку подивимося цю розкішну, розкішну косметичку. Це, значить, для мене велика. І сюди влізе, от звідки Ірин, а може я сюди якийсь процес в'язальний буду складати, да?
А тут що?
Може це для процесу?
Ще!
Але якщо не для процесу, я зможу сюди всю свою косметику покласти.
Дивись, ще!
Бо у мене косметика виміряється в коробках, ви розумієте? <laughs> Боже, як красиво.
Дивись!
Ні, я сюди буду складати в'язальний процес.
Дивись, багато!
Треба, треба себе... Тихо, що там, що там?
Дивись, ще!
Ну, так я ж кажу, це для, е, для малої феї. А що для малої феї? Де воно було прикріплено? От Адуся, де воно було? На якій сумочці було? На цій?
Так.
От, оце для тебе, значить. Правильно, тут фея з зайчиком. Фея з зайчиком.
Ура, це тепер
Сюди ти зможеш складати свої бульбашки, свої цукерки, коли йдеш на вулицю. І отак от одягати. Ану, покажи, як ти будеш одягати.
я не хочу.
Ну, одягати сумочку не хочеш? От, можеш сюди гусика покласти. Стирила у Єви гусика.
І ще.
І ще одного от поклади. Бачиш, вони можуть там сидіти, і коли ти гуляєш, ти віддаєш сумочку діду.
От, ідеш кататися на гойдалці. А гусиків закривай. Дивись, які, які гудзики красиві. Це Іра сама робила.
Дай.
Да, тягни. Я тримаю. О! І отак от вішаєш собі, отак от.
Це тебе.
Сумочку, бачиш, яка? Фейська з ведме... Боже, яка краса! Я не знаю. І я це тепер можу пощупати <laughs> і пороздивлятися.
Ось сюди ще цукерки. Оце маму.
Це для мами, да, це для мами точно. Соня зійде з розуму від щастя.
Оце рожеву.
А це для Єви. Ану покажи, Боже, бо що це? Це, це очі. Єва у нас, да, вона у нас, ми її навіть м, так, шуткуючи, називаємо погляд. <laughs> Бо вона як на тебе подивиться і не зрозуміло, що вона має на увазі.
Оце у тебе.
А це для мене, бачиш, щоб я була модна і красива.
Ти сюди покладеш мої цукерки. Сюди мою цукерки.
Ну, давай, складай, складай твої цукерки, тільки коли розпаковані не можна. Подивіться, скільки краси, Боже, Іра. Ти нам е, зробила таке свято, от я ж не знаю, день народження, чи, е, чи це е, Геловін, да, чи це е, Новий рік.
А,
<laughs> Дякуємо тобі, дуже дякуємо. Боже, яка краса, яка ти розумничка, як ти, як оце можна зробити самі, я не знаю. Я не знаю. Ні, ну можна, звісно, все зробити. Я ж кажу, Ірина вміє все, все. Так, зараз я тоді буду читати відкритку, подивлюсь, для кого ці божественні ниточки, бо це щось неймовірне, і хочеться почати в'язати одразу, а я вже давно не в'язала, всі свої процеси позапускала.
Бабуся, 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 а, бабуся,
Коротше, тут я буду е, хранити, скоріш за все, зберігати свій е, поточний процес по в'язанню, щоб я знала, що він отак лежить.
бабуся. Давай ось це величезне.
Я його відкриваю. Та тихо ти, я не можу сказати слова. Зараз будемо відкривати твої цукерки. <laughs> Зараз.
Що маленьку, маленьке, маленьке.
Що дитині ще треба? От, і е, я ж я кажу, що мені, а, да, ну, будь ласка, що мені хочеться організуватися якось, бо в мене такий безлад всюди. Я хапаюсь і за те, і за те, і за те. Треба якось організуватись, е, позакінчувати те, що я розпочинаю з інших проєктів. Я маю на увазі не просто вишивку або просто в'язання. У мене є, ну, різні інтереси, і хочеться от якось все організувати. І тому це дуже класно, я буду організовувати е, хоча б в в'язанні, і хоча б, ну, в шитті, я прям, прям не знаю, в вишиванні, я не знаю, що тут можна зберігати, бо це так красиво.
Відкрий. Тут щось є.
Щось є.
Так.
Та ще одна, да, там ще одна красива. І все це для мене.
Бачиш, які гудзики красиві, Боже, клас.
Ще, ще, бабуся, ще тут.
Да, це для мене написано. От зараз я оцю, оцю можна витягти, витягай. О! Отака краса, дівчата. Боже, я щаслива просто. От що для щастя надо? Щоб Ірина прислала щось отаке пригарнюще. Я прям не мріяла, розумієте, я коли дивлі, дивилась, от я люблю її роздивлятися, от просто сиджу і заліпаю, як вона тканину там поклала, куди, от, наприклад, да?
О, колбаска, гості. Далі.
Як воно все підходить, як воно гарно. От що тут, черепушки? Боже, яка краса! Черепушки! Со... Це для Соні стопудово. Соня просто буде в захваті. Я потім, може, зніму, як... Боже, киці які зеленоокі. Зеленоокі киці. Хоча в чорних котів у мене одна замовниця, ну, замовниця, не замовниця, а просто е, підписниця, да, вона купляла схему чи брала схему, я вже не пам'ятаю, що вона там робила, якусь схему, і е, вона питала, чи буде робити чорну кицьку. І я роздивлялась чорних котів, і вони повинні бути з жовтими очами.
Давай.
А е, часто малюють зеленими, а чорні коти, мені здається, не бувають зеленими, тільки жовтими. А тут дивіться, який гудзик. Це, це як намистина, намистина така велика, да.
І він ліпордий.
Леопард, правильно, леопард.
І ще воно крутиться вміє.
Ага, ага.
І ще пу.
Краса, просто краса. І оце поєднання, і я... А дивіться, яка радужна змієчка. Змієчка райдужна. Ну, це я неправильно кажу, ви розумієте? Да. Веселкова, як, як буде цей називатися?
Там кіна. Кіна.
Ну, ви зрозуміли, <laughs> ви зрозуміли, що там підбирати слова, якщо воно таке красиве.
Давай,
Ну, це щось, це щось.
давай.
От кожну береш, кожна по-своєму, просто шикарна. І тут черепушки.
Давай.
Клас, Єва теж буде щаслива. А у мене, у мене яка підкладка? А у мене, от я не знаю, що це, трояндочки чи що, ніжне щось, бачите, модне і ніжне. Я не дуже ніжна, але ну, якби люди сприймають мене ніжною. <laughs> Не знаю чому. Клас, дуже красиво. Але я люблю таке. Таке я дуже люблю. Я все люблю, ви знаєте. А ну, а Одусі, Одусі, дай підкладинку подивитися, яка тут підкладка. Ой, ти тут поскладала все, ти молодець. Так. А у Адусі, боже, хто це? Хто тут, хто тут у тебе? Подивитись. Ой, я вам тут Я не можу зрозуміти, тут якісь корівки, корівки, потім хто тут ще? Хто це? Свинка чи ведмедик, щось таке. Коротше, якісь звірятка там всередині біленькі.
Ось.
Краса, коротше, Іра, дякуємо тобі, ти зробила нам свято сьогодні. Прямо, прямо вообще, е, цей, знаєте, як усім всі оцей ромбік е, на горі у нас у всіх сріблястий від щастя. І, мабуть, ми будемо, не знаю, цілий тиждень ходити і радіти. Ну, який тиждень? Ти береш щось, і, і я буду згадувати і радіти. Розумієте, що це від Іри. І головне, ти просто спостерігав, як людина витворяє щось у себе на каналі, її творчість, там, її розповіді. Да? Просто дивишся, дивишся, а потім отримуєш те, на що, ну, ну я не знаю, <laughs> те, чого ти навіть не мріяв е, мати, <laughs> от, отак от, навіть не задумувався, отак от, і хоп, і у тебе щось таке цікаве від цієї прекрасної жінки. Ну, прекрасна жінка, сам, сама по собі цікава. Тому, е, е, Ірина, ми тобі дуже вдячні. А, підемо щось упаковувати срочно.
Я хочу оце плаття з квіточками. Оце плаття з метеликами на вулиці.
Так тобі два плаття? Подобається?
М, Смачні.
Помаши, бувай.